Тарас Григорович Шевченко о, люди, люди, не бараки. На що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки, вночі, і ожуть, і мряка, і сніг, і холод, і нева. Тихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я собі отож вночі іду та й кашляю йдучи. Дивлюсь, неначе ті ягнята ідуть затрипані дівчата, а дід сердешний інвалід, за ними гнеться, шкандибає, мов. У кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ? І де ж та правда? Горе, горе ненагодованих і голих женуть последній долг отдать, женуть до матері байстрят дівчаточок, як ту отару. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда меж людьми? Повинна будь, бо сонце стане і осквернену землю.